Вітаю, панове! Сьогодні я покажу вам, як інтегрувати salesdrive з prom.ua. Це у нас фактично старт такого плейлиста по інтеграції salesdrive з багатьма іншими сервісами, в тому числі prom, Розетка, банки, ПРРО і тому подібне. Тобто я покажу всі сервіси, якими я користуюся. Я покажу свій варіант, як я інтегруюся з різними сервісами, тому що у всіх це є специфічно. У когось, до прикладу, є prom, немає розетки, у когось є розетка, до прикладу, немає прому і так далі. Також ми обов'язково розглянемо інтеграцію саме для отримання замовлень і також будемо передавати залишки на prom.ua саме з salesdrive. Отже, розпочнемо. Створюємо базу заявок. До речі, назва бази заявок не міняється. Тобто, як я створив першу базу заявок і нею почав користуватися, ось цю назву не можна змінити. Я б її змінив там, до прикладу, одяг. Отже, створюємо нову базу заявок і пишемо, до прикладу, тестова і натискаємо «Створити базу заявок». Ви ж назвіть, не знаю, як хочете, чим ви там працюєте чи щось такого плану. Отже, у нас є база заявок номер 1, те, чим я користуюся зараз, де ми працюємо, де ми обробляємо замовлення і тому подібне. І у нас є тест. Отже, якщо ми зайдемо в заявки, то ми тут побачимо нульові дані, тобто у нас фактично нічого немає. Якщо подивитися по чатах, тут 65 чатів. До речі, є такі спільні розділи, так, якщо у нас є дуже багато баз заявок, то у нас будуть спільні розділи. Це чати, це у нас документи і щось такого плану. Тобто тут також варто це все діло врахувати. Але не будемо цим загружатися, давайте, в принципі, перейдемо до того, що будемо створювати, в принципі, інтеграцію з prom.ua. Тут зайдемо в загальні налаштування і інтеграції. Тут, до речі, можемо вибрати розташування основного меню зверху чи зліва, мені чомусь зручніше зверху. Перейдемо в інші сервіси. І тут ми знаходимо prom. Тут у нас є багато сервісів, які ми будемо впроваджувати і інтегрувати в майбутньому. Тому підписуйтеся на канал, буде цікаво, і не забувайте про вподобайку, тому що, ну, блін, для кого я це все діло роблю. Отже, давайте тиснемо на prom. У нас фактично 100% можливості для інтеграції, я не буду все це діло перечитувати. Зараз я розкажу вам про всі нюанси. До речі, тут у нас є як налаштувати автовигрузку товарів salesdrive в prom. І, в принципі, якщо тиснути ось сюди, то ми переходимо на експорт вже цього файлу для prom. Тут у нас є така, можна сказати, проста інструкція, але з доволі таки багатьма кроками, які треба виконати для того, щоб все це діло правильно спрацювало. Все це діло можете прочитати. В принципі, я все це діло повторю з деякими коментарями і з деякими доповненнями, про які тут просто не пишуть. І, в принципі, якщо ви випадково якось щось не так зробите, у вас просто не буде працювати все це діло, чи буде некоректно працювати. З чим я стикнувся і писав в підтримку. Підтримка, до речі, в salesdrive не така класна. Отже, давайте додамо інтеграцію, ну і відповідно потрапляємо вже ось до цього вікна. І в принципі тут ми маємо заповнити ось ці дані. Ну, адресу сайту, я думаю, ви знайдете. До речі, Можемо зробити ось так. Тобто ми маємо вказати саме сайт нашої компанії на prom.ua, не піде там якась довільна назва чи щось такого плану. І якщо ми подивимося, то воно тут йде ось таким червоним кольором. Нам треба прибрати все зайве і, в принципі, ось в такому вигляді все це діло має перекинутися сюди. Також нам знадобиться API-ключ. Цей ключ можна створити, він у мене вже створений саме для CRM, саме ось з цими параметрами. Я думаю, не буде проблемою тут все це діло вибрати і створити токен. Ну і відповідно назвати його або CRM, або щось такого плану. Копіюємо його, ну і відповідно вставляємо ось сюди. Далі будемо передавати дані. Отже, спосіб доставки, спосіб оплати, адреса. В принципі, тут у нас все це діло більш-менш прив'язано. Джерело замовлення, промокод, ну це трошечки нам не дуже цікаво. Прив'язувати товар по ID Prom, у нас є зовнішній ID і код артикул. Я зазвичай ставлю зовнішній ID, може бути і Prom ID. Це все діло у нас працює саме по отриманню замовлення, тобто коли до нас потрапляє замовлення саме з прому, звідки мінусувати товар на нашому складі, тобто до чого прив'язуватися, до ID прому, до артикулу чи до зовнішнього ID. Тобто зовнішній ID – це фактично той самий Prom ID, лише в іншій колонці. Зараз ми до цього всього дійдемо. До речі, артикул до кожного товару, до кожної одиниці різновиду на промі має бути інший, тобто має відрізнятися. Якщо у вас є, до прикладу, один колір і 5 розмірів одного товару, до прикладу, то у кожного того кольору, у кожного розміру має бути там різний артикул. Одна буква, одна цифра має відрізнятися обов'язково, інакше все це діло не буде працювати ні в SalesDrive, ні в більшості CRM-систем. Все ж таки артикул хочуть всі CRM-системи, щоб був різний. Комісія прому. Хочете заповнюйте, хочете ні. Я в основному заповнюю, мені так зручніше, хоча тут ще є нюанси, але тим не менш, я заповнюю. Рекламна кампанія заповнювати, до прикладу, пром, так, чи заповнювати на основі item міток. Я цим не користуюся, я користуюся своєрідно рекламною кампанією, про це, напевно, поговоримо в одних з наступних відео. Акція з доставки, в принципі, можете тут подивитися, я також все це діло не роблю. Отже, дивимося зміна статусів в Prom.ua при зміні в SalesDrive. Тут також у нас є передавати чи не передавати ТТН. Я, до прикладу, ось так зроблю, чи, до прикладу, відправлено, так, щось такого плану. Ну і відповідно, тут у нас є статуси в SalesDrive і статуси на Prom.ua. Ці статуси, все це діло можна поміняти під себе, але в принципі вони мені підходять, як не дивно. Тут у нас підтверджено, до прикладу, у нас буде прийнято на відправку. В принципі, у нас також прийнято і відправлений також прийнято. В продажі це у нас виконаний, відмова це у нас буде скасовано. Повернення, в принципі, <laughs> також буде скасовано. Ну і нове замовлення, в принципі, тут нічого не будемо вказувати. Це у нас ось такі статуси саме з прому, тобто вони у нас лише є 4, тобто прийнятий, виконаний, скасовано і оплачений. А ось ці статуси у нас в даний момент створені в SalesDrive автоматично. Можемо їх поміняти, в принципі, можемо лишити так само. І все. Тут тицяємо «Зберегти».
І тут у нас вже відкривається повноцінна інтеграція. Отже, давайте ми спробуємо все це діло зробити так, як має бути. Тобто ми фактично маємо співставити значення всередині нашої CRM-системи зі значеннями на prom. Доставка кур'єром, до прикладу, нехай буде самовивіз. Так, ну ось ми бачимо, що у нас є доставка самовивіз, і кур'єром, в принципі, у нас на промі нічого не вказано. Тобто тут ми фактично вибираємо те, що у нас є на промі. Доставка нова пошта буде нова пошта. Не знаю, можливо, це все діло можна зробити автоматично. Ну, принаймні для salesdrive можна би продумати, щоб все це діло було автоматично, а не мучитися ось так з цим, але тим не менш. До прикладу, у нас тут є післяплата, карта Приватбанку і готівка. Звичайно, всі ці способи ми також можемо додати в налаштуваннях нашої системи. Ну і відповідно десь в установках ми собі будемо все це діло далі робити. Поки що ми все це діло не будемо чіпати. Тут тицяємо знову ж таки зберегти. Ну і відповідно зараз ми будемо імпортувати товари з prom. В моєму випадку я додаю всі товари на prom, потім вони розходяться, до прикладу, на Розетка, на Алло і тому подібне. Ну і відповідно вони також потрапляють в salesdrive. Тому що, як на мене, немає ніякого сенсу робити, до прикладу, тут товар в salesdrive, потім його вигружати на промі, тут його доробляти, до прикладу, потім брати його знову ж таки з salesdrive, вигружати на Розетку, там же його переправляти і потім вигружати десь далі. Тобто, як на мене, це ну, просто дурна робота, не треба все це діло робити. Я роблю, додаю товар ось тут, тобто додати позицію, так, я його заповнюю повністю вручну. Це у нас не дропшипінг, це ми робимо особисто всі фотографії, ну і відповідно все це діло заповнюємо. Бувають, звичайно, помилки, але не без цього. Отже, якщо ми подивимося, до прикладу, ось це у нас код товару, так? Це фактично рандомний код, можна сказати. Можливо, він написаний на бірці саме цієї речі, можливо, не написаний. Це не так важливо. Якщо він не написаний, ми його генеруємо самостійно і пишемо. Отже, у нас є ось цей код. Він однаковий для абсолютно всіх ось цих кофтинок. Так? Ну і відповідно, потім ми робимо наступним чином. Пишемо 86, тобто це у нас буде розмір 86, рахуємо по найбільшому, так зазвичай принаймні. Ну і тут додаємо B, це буде blue. Може бути A, B, C, D, E і тому подібне. Може бути, ну, коли я додавав, я робив green, blue, red і тому подібне. Коли дружина додає, то вона робить по-своєму. Це не так важливо, головне, щоб саме у кожної речі, так, якщо у нас тут ось це у нас головний товар, і тут у нас є різновиди. У кожного цього різновида головне, щоб був тут різний код, різний артикул. Також головне, щоб у нього був свій унікальний ID, чи так, ідентифікатор товару, про який ми поговоримо. Його тут не видно, як писалося в тій інструкції, його видно лише коли ми все це діло експортуємо. Зараз ми поговоримо. У нас тут є імпорт товарів і категорій. До речі, salesdrive з промом нібито і пов'язано, і там було написано, що все це діло вони імпортують, і характеристики, і тому подібне. Насправді ж все це діло не імпортується. У нас імпортується фактично лише головне назва, і то ми вибираємо Імпортувати назву товару на російській мові на українській, або назва російською, назва для документів українською. Назва для документів українською мається на увазі назва для ПРРО, назва для всяких накладних і тому подібне. Тобто можна сказати, що тут майже є двомовність, але його насправді немає. Я імпортую все це діло українською, тому що мені так зручно і я так хочу. Ви робіть як хочете, але краще всього, звичайно, робити все це діло українською. Тут у нас є імпортувати товари залежно від наявності, тобто ми можемо імпортувати абсолютно всі товари, які у нас є на промі, тобто, ну, фактично абсолютно всі з будь-яким статусом в наявності, немає в наявності, закінчується і тому подібне. Це фактично саме відображання на промі. Можемо тут повибирати, до прикладу, що ми хочемо імпортувати лише товари, які у нас є в наявності, тому що більше нам не потрібно. Ми працюємо лише з тими товарами, які є в наявності. Можемо імпортувати всі, як вам завгодно, тут вибираємо. Ну, те, що треба імпортувати ті товари, які є в наявності, я думаю, це очевидно. Отже, з мовою також розібралися. Ну і відповідно тут у нас є два повзунки. Раніше їх було, по-моєму, три. Ну, не так важливо. Оновити назву існуючих товарів і видалити товари і послуги, яких немає на Prom.ua. Тобто, якщо ми настворювали ось тут в товари і послуги щось для тестування, чи щось такого плану, чи просто, не знаю, нам треба саме щось десь на стороні від прому, так, то якщо ми інтегруємося з промом, нам фактично треба все це діло видалити або не треба, в залежності від ваших потреб. Тут ми можемо покласти ось цей повзунок, ну, увімкнути його, ну і відповідно все, що немає на промі, все видалиться і імпортуються лише ті товари і послуги, якщо у вас є і послуги, які є на промі. Ну і тицяємо імпортувати товари. В моєму випадку вони імпортуються. Тут треба почекати деякий час, у мене там 1000 з чимось товарів, в тому числі немає в наявності, і з тими, що є в наявності. Ну і відповідно, вони поки імпортуються, я покажу вам основне, що треба зробити. Якщо ми цього не зробимо, тобто не зробимо наступні маніпуляції, можна так сказати, то фактично у нас не імпортуються товари з промо в SalesDrive, тому що SalesDrive хоче унікальний ідентифікатор товару. Його не важко знайти. Ось на сторінці позиції, так, ми зараз будемо його додавати. Всередині інтерфейсу prom.ua і всередині SalesDrive його немає, але нічого страшного. Тицяємо тут експорт. Треба попрацювати трошечки, і кожного разу, коли ми будемо додавати товари саме вручну на Prom.ua, треба буде цю маніпуляцію робити. Не з усією кількістю цих товарів, які у нас є, а саме якщо ми додали, до прикладу, 4 товари, 5, так, ми виділяємо ці 4-5 товарів і відповідно експортуємо їх. Давайте ми, до прикладу, зробимо ось так.
Ось ці 4 товари, експортуємо їх у файл XLS. Так, треба буде відкрити через Excel, я думаю, це не буде проблемою, тим паче, що ми робимо, ну, фактично одну маніпуляцію, але, знову ж таки, треба її зробити. Ось так ми все це діло робимо. Буквально через пару секунд у нас все це діло експортується. Ми можемо знайти все це діло на своєму імейлі, можемо подивитися в сповіщеннях. Ось у нас декілька секунд тому експортувався ось цей файл. Ми його скачуємо, я його буду скачувати, нехай буде на робочий стіл. Тицяємо «Зберегти», тут же відкриємо. Так, Excel він фактично платний чи не платний, не знаю точно, ну, але тим не менш, маємо те, що маємо, маємо з цим працювати. Вмикаємо редагування. Ось у цьому масиві даних, так, ми маємо знайти унікальний ідентифікатор товару і ідентифікатор товару. Ось так вони. Тут, до речі, все російською. Прому би варто було би перейти вже на українську, ну або хоча б, щоб тут було англійське, ну але тим не менш. До речі, тут можна редагувати абсолютно будь-які дані, в тому числі назву, ціну і тому подібне, без всяких проблем, і потім імпортувати назад на пром. Тобто це також використовується як редагування товарів. Отже, одна з ось цих колонок у нас буде пуста. Ми просто беремо, тобто у нас є унікальний ідентифікатор товару і ідентифікатор товару. Ми просто беремо одну колонку, робимо ось так, до прикладу. Ось так зробили, так, взяли, скопіювали, копіювати і вставили ось тут. Де воно? Ось тут вставити. Ну, я користуюся Ctrl-C, Ctrl-V для зручності. І все. Тобто у нас має бути ось це все діло. Зберігаємо, закриваємо, ну і відповідно, знову ж таки, заходимо в позиції і робимо все це діло імпорт. Тобто ось тут у нас є імпорт, завантажити файл з комп'ютера, завантажити файл, шукаємо цей файл, який ми тільки що редагували. Я його на робочий стіл десь зберіг, ось він. Тицяємо відкривати. Вибираємо тут, що нам треба. Ми фактично нічого не міняли, тому можемо лишити, до прикладу, ціну. Так, ми нічого не поміняли, поміняли лише ті поля, можна сказати, системні, щось такого плану. Ну і відповідно починаємо імпорт. І у цих чотирьох товарів з певною кількістю різновидів оновиться саме той унікальний ідентифікатор товару, без якого у нас не відбудеться імпорт саме товарів в SalesDrive, тому що, ну, ми все це діло створили саме в кабінеті прому. Якщо ми в пром вже імпортували звідкись наш товар з Хорошопу, там, не знаю, з розетки або з самого SalesDrive, ми все ж таки створюємо ось тут товари, тому що у нас, ну, тому що нам зручно створювати в SalesDrive чомусь товари і експортуємо вже повсюди, то в принципі цей ID прописується автоматично. Якщо ж ні, треба зробити ось цю маніпуляцію. Давайте подивимося, що у нас тут наімпортувалося, тому що товари та категорії успішно імпортовані. Заходимо в товари та послуги. Отже, ми бачимо ось тут детская одежда, так, у нас все це діло імпортується російською, а мені здається, саме назви товарів імпортуються українською. Так, піжама для хлопчика і тому подібне. Отже, у нас вже є товари. Давайте відкриємо просто рандомний товар, я покажу. До прикладу, у нас є ось ця піжамка, у нас є назва. Я не знаю, чи важко просто додати тут назва і додати ще одне поле для того, щоб експортувати саме з SalesDrive кудись де-інде XML файл, тому що в даний момент, до прикладу, у мене йде саме обробка замовлень в SalesDrive. З SalesDrive все це діло, зараз покажу, як все це діло приходить на prom, з prom вже йде на розетку, на Allo і на будь-який інший сервіс, де мені треба XML файл, тому що з prom воно все ж таки експортує і характеристики, і назви двома мовами. Отже, у нас є категорія, також вона підв'язана до прому. Фактично ви бачите, що я не зробив нічого саме з товарами та послугами всередині SalesDrive. Також у нас немає тут характеристик, тобто ні одної характеристики у нас не додалося. На жаль, на щастя, не знаю. І якщо ми почнемо додавати тут характеристики, пром вже буде матюкатися. Ну, принаймні, у мене так було, тому я нічого не додаю, ні одної характеристики. Ну і в принципі, якщо взяти, що якщо ми експортуємо на пром, там одні характеристики, на розетці нібито такі самі, але дещо інші назви і, можливо, дещо інші значення тих характеристик, тому нам невигідно все це діло тут прописувати. Все ж таки на кожному маркетплейсі треба робити свій файл, так, або якось думати. Я казав, що я через пром все це діло роблю. Отже, ми маємо ось таку карточку товару. У нас є одна фотка, мені здається, що на промі тут також може бути одна фотографія, ну, тим не менш. Ось так у нас все це діло виглядає. Отже, тепер нам треба експортувати з SalesDrive і імпортувати в prom саме залишки по цих товарах. Тобто, якщо ми оброблюємо замовлення в SalesDrive, до прикладу, також на prom прийшло, там замовило 5 таких кофтинок, 5 таких костюмчиків чи щось такого плану, вони всі стікаються ось тут, в заявках. Тут у нас поки що ще нічого немає. З цього моменту, якщо у нас прийде замовлення на prom, воно з'явиться і ось тут замовлення та повідомлення, і воно обов'язково з'явиться ось тут з затримкою пару секунд. Ну і відповідно, після того, як ми обробимо все це діло, то у нас з ось цього складу, тут де товари та послуги, так, у нас тут є також кількість. Обов'язково у нас є кількість. З цього складу у нас відніметься ті товари, які у нас були в заявках і продалися, або відправилися, або вже продалися. Ну і відповідно все це діло ми маємо передати на prom. Як це все діло зробити? У нас тут є експорт UML, або можемо зайти ось тут. Знову ж таки, загальні налаштування і інтеграції, інші сервіси. Тицяємо на prom, ну і відповідно не робимо ось тут ось так. Ось тут тицяємо на експорт. Тобто у нас Те саме посилання і там, і тут. І тицяємо тут додати експорт UML. У назві експорту, в принципі, можемо писати якусь довільну. Нехай буде ось ця. Округлювати залишки на складі. Ось округлювати залишки на складі. Я не знаю, що це таке, тому зробимо ось так. Експортувати товари, яких немає на складі, тобто у яких нульовий залишок. Дивіться самі, чи варто, чи не варто, можливо, не варто, а можливо і варто. Ну і відповідно це у нас головне налаштування, опис фотографії та характеристики. Додаткові налаштування для прому. Вигружати різновиди, фактично це у нас обов'язково. Від'ємні залишки вигружати як 0, тобто якщо, до прикладу, у нас там якось відбулося, що у нас заявка і там мінус 5, до прикладу, одиниць того товару, ми їх на пром знову ж таки будемо вигружати як 0. Для товарів у наявності передавати на складі. Це у нас додаткова опція прому зараз, що воно типу піднімає рейтинг і мається на увазі, що якщо у вас пише на складі, то цей товар саме є у вас, ви є власником цього товару, ви не займаєтеся дропшипінгом, щось такого плану. Також можна все це діло тиснути. Товари з нульовою ціною, якщо, до прикладу, у вас на ціні пише 0, напевно, краще вивантажувати з порожньою ціною, щоб у вас випадково не купили по нулям, бо біс його зна. Ну, в принципі, продати щось безкоштовно так неможливо, але тим не менш. По розетці ми поки що лишимо все це діло ось так. Додаткових цін у мене також поки що немає. Якщо подивитися на категорії, вигружати категорії, тут можна вигружати якісь певні категорії саме для прому. До прикладу, тут можна створити, що для прому ми вигружаємо лише пазли, так, а для розетки там щось такого плану. Ну і відповідно постворювати собі декілька цих UML цих прайсів. Так. В даному випадку усі категорії я вигружаю і вивантажувати товари з ярликами. Я не знаю, що це таке, тому не підскажу. Тицяємо зберегти, ну і відповідно у нас вже сформовано UML. Як ми все це діло маємо автоматизувати? Тому що скачувати кожного разу, коли ми щось продали з прому, так, чи з розетки, це не є варіантом. Тому у нас тут є посилання для експорту. Тицяємо активувати, ну і в принципі ось воно посилання. І воно буде відкриватися за посиланням в інтернеті. Ми фактично беремо і копіюємо ось це посилання, можемо Ctrl-C, ну і відповідно або просто копіювати. І йдемо в імпорт. Ну і відповідно ось у нас завантажити файл з сервера. Тицяємо і робимо Ctrl-V. У мене було моє попереднє посилання, тому що у мене Prom і SalesDrive зараз активно працюють, тому я не буду все це діло показувати на новому посиланні.
Але тут нічого не міняється. Вставляємо ось тут посилання, вибираємо наші налаштування, тобто інформацію, яку потрібно оновити. Що нам потрібно оновити? Фактично ціну, наявність і кількість. І то наявність і кількість нам не обов'язково, ми можемо оновлювати лише кількість. Тому що наявність фактично це у нас коли передається в наявності, немає в наявності, на складі чи щось такого плану. Ну, з цього погляду можна передавати і наявність. У мене тут стоїть ціна, тому що якщо, до прикладу, я міняю в SalesDrive ціну, щоб воно автоматично поміняло мені і на промі, і на розетці, і воно пішло далі по всьому ланцюжку. Якщо ж ні, то можемо передавати лише кількість. Обов'язково ми маємо передавати якісь параметри. Ну, це, я думаю, зрозуміло. Ну і відповідно тут можемо подивитися, оновлювати примусово, завантажувати позиції в наявності, статус товарів, яких немає в файлі. Тобто, якщо у нас на промі є якісь інші товари від іншого постачальника, там, чи якісь послуги, чи якісь товари, які, до прикладу, ви берете звідкись і вони там завжди є, то в принципі статус тих товарів ми можемо лишати без змін, або якщо ви перейшли на свій склад, там, чи є можливості для роботи з різними моделями, можна так сказати, то ті товари ми можемо зробити немає в наявності, приховати чи видалити їх. Ну і відповідно автоматичне оновлення посилання у нас є або ніколи, що немає сенсу, або раз на 4 години, раз на день, на тиждень чи на місяць, я думаю, немає сенсу вибирати, тому що якщо магазин повноцінно працює, то мені би для повноцінної роботи тут замість 4 годин було би краще, щоб було раз на годину, щоб воно постійно синхронізувалося. Але знову ж таки, виходячи з останніх звітів, так, які я випускаю кожного місяця, то у нас дуже сильно просіли продажі, що на пром, що в Інстаграмі, що в принципі повсюди. Але на те є свої причини, тому що ми фактично не дуже і працюємо. Отже, тут тицяємо «Зберегти налаштування» і починаємо імпорт. Або не починаємо, тому що через 4 години там він собі автоматично налаштує, він буде постійно все це діло оновлювати. Ну, але для цікавості можна тиснути «Почати імпорт». Ну і відповідно, якщо ми все це діло робимо вручну, він все ж таки спитає нас, все добре, такі налаштування, і ми тицяємо «Продовжити імпорт». І все, у нас почнеться імпорт. Отже, я сподіваюся, що з налаштуванням інтеграції SalesDrive і Prom.ua я все ж таки вам допоміг, і ви зрозуміли, як все це діло робити. До речі, як додавати саме позиції в Prom, я думаю, це не буде проблемою, просто тицяємо «Додати позицію». Як вже зайти на Prom і якісь нюанси, знову ж таки, можете подивитися на моєму каналі. Наступне відео можете подивитися, до прикладу, як інтегрувати наступний маркетплейс чи сервіс з CRM-системою SalesDrive. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.